Вітаю, колеги! В мене декілька уточнень по курсу TRE, який починаємо вже цього вівторка о 9:30 ранку. Всіх чекаємо. Так, цей курс TRE першого рівня буде орієнтований на вивчення фізичних технік та вправ TRE для психологічної стабілізації саме терапевтів, тобто вас. Оскільки курс тілесно орієнтований, зауважу, щоб ви могли в зручний спосіб підготуватися. Перше, важливо одяг зручний, який не стримує ваші рухи. Ми будемо робити вправи. Друге, вправи будемо робити лежачи, тож карімат чи щось м'якеньке, щоб було зручно розміститися на підлозі. І третє, це буде класно, якщо вас ніхто не буде відвлікати, тобто люди не будуть ходити поряд, бо момент, поки робите вправу, потім момент дати собі час відрефлексувати, що відбулося в тілі, щоб мати змогу запитання тренеру задати. Вот, тому, відповідаючи на запитання, а можна за рулем в кав'ярні пішки на прогулянці? Можна, але саме в цьому курсі вам буде просто незручно і ви не отримаєте максимальний ефект. Здається, в мене все організаційно. Курс 3 вебінари по 2 години по вівторкам, сертифікат 6 із 5 годин і запис так буде доступен учасникам курсу. Все, якщо маєте питання під цим відео, пишіть, ще маємо час і постараюсь відповісти. Гарного всім дня!